І всім привіт, з вами канал Imer Games, і я сьогодні буду проходити Gaometry Dash другу карту. Якщо ви не бачили Geometry, якщо ви не бачили проходження першої, то буде в описанні ссылочка. Е, Якщо третьої, то буде теж в описанні. Ну, е, якщо і так само буде в описанні ссылочка, як же ж е, зламати сім, навіть шість, сім, я не знаю, вже не знаю, я вже забув. сім, шість, сім супер, е, ну навіть, по-моєму, супер ігрів е, на Android взломать, і ви, ви зараз перейдете по цій ссылочці і подивитеся, як зламати сім ігор, то буде в описанні буде ссылочка. В описанні буде ссылочка, як взломати, е, як зламати Clash of Clans. Так що не пишемо нічого в коментарях, переход, ну, можна ставити лайки, підписки, але переходимо по ссылочці, які, і дивимося, як зламати все-таки Clash of Clans. В реалі це нічого такого, це в реалі Clash of Clans. Добре, поїхали. Вот так. Ну, я пройшов тут теж з двома зірочками тайм, е, тобто таймер в мене три хвилини шість секунд, рекорд сто шістдесят дев'ять, Атерс шість. Ну, добре. Ну, добре, це було проходження другої карти. Добре, далі буде проходження третьої карти, яка в описанні. Добре, ставимо лайк, підписуємося на канал, не ставимо дизлайк, пишемо коментарі. І всім пока!